Хлопчики і дівчатка, добрий день!
Добрий день.
З вами сьогодні на занятті хто?
Зайчик.
Зайчик. А я?
Оксана Вікторовна.
Вікторівна, так. Молодці. Дітки, зайчик питає, а яка зараз пора року?
Зима.
Зима. Зайчик каже, ніжна, весела, біла та цвітка, це чудова зимонька, підкажіть.
Зима.
Зима. Дітки, а пригадайте, а як називається перший місяць зими?
Грудень.
Грудень. Так. А хто знає, а як називаються всі три місяці?
Січень. Лютий.
Так, молодці, давайте разом повторимо. Грудень, січень, лютий. Молодці. Голосніше говоріть. Так. А зайчик питає, а сьогодні день тижня?
Грудень.
Понеділок?
Ні.
А який?
Вівторок.
Вівторок сьогодні зайчик. Так. А який буде день завтра? Як він буде називатися?
Середа.
Середа, малята. А давайте ми з вами пригадаємо всі дні тижня разом. Ірочка,
Так.
давай разом.
Грудень.
Понеділок.
Вівторок. Середа. Четвер. П'ятниця.
Молодець.
Субота. Неділя.
Так. Ірочка, а скільки в нас днів вихідних? Покажи циферкою. Скільки днів вихідних? Назви.
Два.
Два. Як вони називаються?
Субота, неділя.
Субота і неділя. А скільки всього днів в тижні?
Покажи циферкою.
5.
Так, 5 робочих днів, 2 дня вихідних. А скільки всього?
7.
7. Так, молодець, молодець. Так. Дітки, погляньте, будь ласка, що ви бачите на дошці?
Домики.
Так, будиночки, так? Гарні будиночки?
Так.
Так. А скажіть, будь ласка, а вони всі однакові?
Ні.
А чому? Чим вони відрізняються?
Колір. Колір. Колір.
Кольором, так, а ще?
Розміром.
Так, молодці. А який будиночок саме широкий? Якого кольору? Дітки, ось
Жовтий.
жовтий, він самий широкий, бачите? От. А самий вузький?
Червоний.
Червоний, самий вузький. Так, дітки. Бачите, вони відрізняються один від одного за шириною, висотою. Ірочка, добре все видно?
Так.
Так. А скільки всього домиків вузьких?
Три. Три.
Так, 3. Порахуємо?
Так.
Так, 1,
1, 2, 3.
3. Так, Ірочка, а скільки всього будиночків? Давай порахуємо разом, давай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Так, який великий мікрорайон у нас, так? А покажи мені циферкою.
Так, 8. 8 будиночків. Так, Ірочка, біля тебе там є смужки. Так? Давай ми з тобою викладемо смужки. Це уявимо, що це будиночки наші.
Так.
Так. Я викладаю, видно?
Так.
Я викладаю будиночки. Так. Ось такі в мене гарні будиночки. Ірочка, і ти в себе виклала будиночки, так? Ми побудували з тобою новий мікрорайон. Так, молодець. Так. Які вони різнокольорові. Ірочка, погляньте, будь ласка, на дошку. Ось це в нас висота будиночка. Покажу у себе висоту будиночку. Так. Угу. Так, Ірочка, поглянь сюди. А ось це ширина будиночка. Ширина. Це ширина, а ось це довжина, ось ця сторона. Ось ця довжина, Ірочка, а ось це ширина.
Так.
А покажи тепер ти у себе на будиночку. Покажи довжину, довжину будиночку. Так. Якого кольору він у тебе?
Червоне.
Червоний. А покажи ширину будиночка. Ширину будиночка. Так. Молодець. Так, Ірочка, так. А скажи, будь ласка, а вони відрізняються один від одного, будиночки?
Так.
Так. А давай ми з тобою порівняємо. Порівняємо за шириною. У нас є два способи порівняння: прикладання і накладання. Зараз я вас навчу. Ось ми з вами візьмемо самий широкий будиночок. Довгий, бачите? Ось. І візьмемо інший будиночок. Щоб порівняти, треба один на одний, ось так накласти.
Два.
Це в нас буде спосіб накладання.
Так. Ірочка, спробуй так у себе зробити. І ми бачимо, який будиночок ширше, а який вужче. І скажіть, який будиночок ширше? У мене в руках.
Зелений.
Так, а вужчий?
Блакитний.
Так, молодець. Молодець, Ірочка. Ірочка, а тепер ти у себе порівняй. Будь-два яких будиночка, які тобі подобаються. Навчи зайчика. Один широкий візьми, другий вузький візьми. Як можна порівняти? Зайчик подивиться. Так, молодець. Який самий широкий в тебе будиночок? Якого кольору?
Жовтий.
Жовтого, а вужчий?
Зелений.
Зеленого. Так, дітки, це спосіб у нас був накладання. А зараз ми з вами спробуємо розглянути спосіб прикладання. Дітки, Ірочка, прикладання – це один будиночок, ми прикладаємо другий. Ось так. Поруч. Оце називається прикладання. Ірочка, повтори.
Прикладання.
Прикладання. Так, як ми можемо порівняти ці будиночки?
Висотою.
Так, а який довгий? Високий.
Зелений. Зелений.
Так. А який нижче?
Блакитний.
Так, молодець. І ми бачимо ширину. Який в нас ширше будиночок?
Так.
Широкий який?
Зелений.
Так, а вужчий?
Блакитний.
Так, молодці. Молодці, дітки. А викладіть у себе будиночки від самого вузького до широкого. Спробуйте. Ірочка виклала? Зайчик теж виклав.
Мгм. Молодці, дітки, добре працюєте. Так, як зайчик говорить, які будиночки кольорові, цікаві. Ірочка, а який в тебе будиночок самий широкий? Якого кольору?
Блакитне.
Так. А самий вузький?
Жовтий.
Так, молодець. А скільки всього в тебе будиночків? Порахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Молодець. 7 будиночків, так? Чи 6?
7.
7. Так, 7 будиночків. Ірочка, покажи циферку 7. Зайчик, покажи циферку 7. Ірочка, зайчик теж показав циферку 7.
Ні.
Зайчик, а ні, неправильно, так?
Так.
Дітки тебе зауваження зробили. Дітки, я виправлюсь. Ось 7.
Так.
Так, добре, я справився з завданням. Малята, а я вам підготував ще одне таке цікаве завдання. Давайте ми з вами разом пригадаємо геометричні фігури. Зайчик буде вам показувати, а ви будете їх називати. Приготувались?
Так.
Можете очі так заплющити? Так. Ну що, зайчик? 1, 2, 3. Як називається?
Трикутник.
Трикутник. Трикутник. Ой, який гарний трикутник. Зайка, ти бачиш? Так, молодці, у Ірочки такий гарний трикутник. Так. Ірочка, а чому це трикутник?
Три круги.
Так, три сторони.
Круги.
Одна, дві, три. І у трикутника є три вершини. Одна, дві, три.
Три.
Заплющи очі.
Один, два, три. Відкривай. Як називається фігура?
Прямокутник.
Прямокутник. Так, молодець. Ірочка, а скільки всього сторін у прямокутника?
Чотири.
Чотири. А вони однакові чи різні?
Різні.
Різні. А чому? Назви. Скільки сторін?
Два.
Так. Дві сторони довгі і дві
Чотири. Маленький.
короткі. Так, молодець. А як називається ось ця фігура?
Квадрат.
Квадрат. Скільки сторін у квадрата?
Чотири.
Чотири. І вони всі
Рівні.
рівні. Так, молодці, дітки. Молодці. Ірочка, а давай зайчиком відпочинемо. Відпочинемо зайчиком?
Так.
Зараз. Так. Будемо зайчиком відпочивати. Хвилиночку. Можете приготувати руки свої. Так, є. Давай, Ірочка. Молодець, Ірочка. Молодець, Ірочка. Ось так. Молодець. Молодці.
Ірочка, ось так. Молодці. Молодці, Ірочка, ось так тепер. Молодці, так, молодець, молодець. Добре, ми сьогодні з вами добре попрацювали. Зайчику все сподобалось. Він тепер знає, що таке ширина, що таке довжина, як можна порівнювати прикладанням, накладанням. Так, зайчик?
Так.
Так. Ну, до побачення, мої любі.
Побачення.
Ірочка, ти справилась, молодець. На все добре, гарного, спокійного дня.
Ірочка, ми пишаємось тобою, ти найкраща.
Дякую.